Отже, поступок українськими територіями не буде, але не буває диму без вогню. З чого склалася вся ця ситуація?
Ну, насправді, <clears throat> західні аналітики обговорюють такі варіанти в залежності від того, яка буде геополітична конфігурація. Вони готують там різні варіанти. Як я вже казав раніше, є ізраїльський варіант, це без членства і використання п'ятої статті. Нам будуть допомагати там і матеріально, і технологіями, і військовою технікою, тобто будуть нас озброювати для того, щоб ми могли захищатися. Це ізраїльський, ізраїльський варіант. Німецький варіант – це те, про, про, про що проговорився співробітник НАТО. І казав він, що е, в обмін частину території лишаються окупованими, а частина, яка, яку відвоювали, значить, заходить під, під парасольку безпекову НАТО. І потім, значить, як з Німеччиною, воз'єднання там через певний час якийсь можливе. От. І взагалі поділ, корейський варіант, третій, там ще розглядається, що розподіл там по якійсь паралелі, значить, там чи по Дніпру, чи ще якимось чином е, розподіл території, оце ваше, оце наше. І ці варіанти, безперечно, вони розглядаються. Просто що співробітник НАТО, е, знаєте, публічно проговорився про, про це, а такі, такі дискусії ведуться і, е, безперечно, дивляться, куди схиляться шальки терезів реальної політики і реальних подій на, на полі бою.
Отже, підтримка НАТО до кінця з одного боку, а з іншого боку такі версії мають місце бути. Так чому нам вірити нині або одне іншого не виключає?
Нам треба усвідомлювати головний мотивуючий фактор для Заходу – те, що вони не готові перемогти Росію з усіма наслідками. Тобто, щоб вона там розпалася як імперія, ну, завершила, завершила своє існування як імперія, позбавити її ядерної зброї, щоб вона нікому не погрожувала. Захід на це не готовий. Захід готовий домовлятися. Останні події там Вільнюса говорять нам про те, що вони залишають собі маневр домовлятися з Росією а, з єдиною ціллю для того, щоб відірвати Росію з альянсу з Китаєм, щоб не, не утворився альянс більш потужніший російсько-китайський, тому що Китай має гроші, технології, а Росія має ресурси. І об'єднання цих двох держав, вони ускладнять життя Заходу, ну, в середньостроковій перспективі надзвичайно сильно.
Але наскільки до того йде? Ми не бачимо зараз сильно великої динаміки в китайсько-російських відносинах.
Безперечно, тому що Китай дивиться, як складається ситуація. Він завжди буде на боці переможців. Він буде отримувати зиски в будь-якому випадку. Китаю треба, він себе позиціонує як глобальний гравець, як Сполучені Штати Америки. Тому він не буде демонструвати, що він на боці когось став однозначно. От вам підтвердження того два візити. Один в Джиду Лі Хуея і представника Китаю, а другий в Росію поїхав міністр оборони на п'ять, на п'ять днів, там з серйозним візитом. Ось вони, це політика Китаю, такі качелі, знаєте, в один бік, в інший бік, збалансовані, але вони і з того, і з того візиту візьмуть дивіденди для національних інтересів для своїх.
Власне, і будуть використовувати Росію надалі, як це роблять уже. Для України триває робота над певним форматом взаємодії з G двадцять. Голос України мають почути на саміті в Індії в вересні. Про це заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Ще одна його цитата. Він пояснив, що чому України немає в списках на відміну від країни-агресорки, до слова. Мовляв, Росія входить у формат G двадцять, ба більше, з Індією Р Ф у досить тісні партнери. Водночас Кулеба зауважив, що візит самого Путіна на саміт під питанням. Також очільник української М З С запевнив, що українські партнери не вестимуть переговорів щодо України без координації кожної позиції та кожного елемента з Україною. Якщо подивитися на цю ситуацію трохи збоку і простою мовою її описати, тобто Україну не запросили, Росію запрошують, але ні-ні-ні, не подумайте, ми не будемо обговорювати вас за спиною. Ну, приблизно така концепція. Насправді, чи варто Україні засмучуватися і якось намагатися все ж провести детальніші перемовини щодо присутності на саміті G двадцять і щодо стосунків взаємовідносин Індії та Російської Федерації, на якому вони зараз етапі?
Не варто нам стукатися в закриті двері, якщо нас не запрошують. От саме на цей саміт нам не варто туди стукатися, тому що тут питання з'ясовують між собою стосунки, як на мене, якраз Індія і Китай. Чому? Розповім. Вони готуються, ну, декілька фактів підтвердження тези. По-перше, вони готуються до саміту БРІКС, і Китай хотів розширення цієї організації. Були там наприкінці липня, значить, збори підготовчі на експертному рівні. Вони хотіли долучити нових членів, які є вже фоловерами Китаю. Ну, тобто посилити вплив Китаю у БРІКСі, щоб він там вирішальним був. От Індія заблокувала, заблокувала це розширення, і цього розширення не буде. Тому другий момент, от на світовій арені шальки терезів схилилися в бік євроатлантичного оцього табору. Він почав перегравати китайський табір. Це свідоцтво цьому, це саміт Джидді, коли приїхали представники глобального півдня на, ну, на цю зустріч експертну, і Китай змушений був також їхати для того, щоб не продемонструвати на міжнародній арені таку, ну, свою позицію, що він промосковську таку позицію займає. Тобто це була перемога Заходу. І зараз Індія відіграє, відіграє свою позицію. Вона завжди була лідером країн глобального півдня. Вона визначала завжди третій, третій шлях, навіть коли у нас було протистояння Радянського Союзу і Сполучених Штатів Америки, вони були, вона була лідером країн неприєднання так званих і демонструвала третій шлях. От зараз вона хоче цю позицію на світовій арені відстоювати. І тому вона хоче, яка була заява Індії, вони підтверди, підтвердили, так, ми не, не запрошували, тому що ми хочемо обговорити нагальні проблеми, які склались на глобальному рівні. Тобто тим самим вони себе підносять і свій саміт як міжнародна площадка, де мають обговоритися питання, які надзвичайно важливі і були, увага до них була зменшена там на попередніх, на попередніх самітах, тим самим піднімаючи свій імідж а, своєї країни.
Тобто це не нівелює участі Індії та Китаю до цього на саміті в Саудівській Аравії, це показує власну внутрішню політику. Я зрозуміла вашу тезу. На жаль, маємо констатувати, що зараз в Україні знову пролунала повітряна тривога. Я традиційно закликаю наших глядачів бути в безпеці, проходьте в укриття, не нехтуйте, будь ласка, власною безпекою. Зараз більшість областей України почервоніли через загрозу з повітря. Маємо чергове, ось подивіться, зараз відразу, поки я кажу, що Харківська область додалася, Рівненська засяяли червоним кольором, поки що тільки Хмельниччина не перебуває під повітряною тривогою. Зараз маємо загрозу з боку Росії, однак пропоную продовжувати вам, пане Руслане, ми вже почали діалог і маємо все ж таки кілька ще тем для обговорення. Я сподіваюся, що ви у безпеці. Тому пропоную поговорити про президента Латвії, який скликав Раду нацбезпеки через ситуацію на кордоні з Російською Федерацією та Білоруссю. Це про ще одну небезпеку з того боку. Про це Едгарс Рінкевич написав у Твіттері. На засіданні обговорили ситуацію на кордоні, а також оцінили політику покарання в умовах гібридної війни. Про це повідомляє Делфі. Латвійський президент висловив невдоволення нинішньою кримінальною політикою щодо людей, причетних до організації нелегальної міграції. І зазначив, що східний кордон можна розділити на три частини. Є необлаштована ділянка, є кордон з Росією, який був побудований до дві тисячі дев'ятнадцятого року і відповідає тодішнім уявленням про те, що Росія є більшим фактором ризику, і є кордон з Білоруссю, який був облаштований, щоби зупиняти мігрантів, але сам паркан не захистить від більших провокацій. За словами Рінкевичса, оснащення східного кордону Латвії датчиками, системами відеоспостереження, а також будівництво стримуючого паркану є наразі пріоритетом. Отже, президент Латвії скликає Раду і бачить все більшу і більшу небезпеку з боку своїх сусідів, якими можуть бути ці провокації і чи дійсно зараз зростає ця небезпека?
Безперечно, небезпека зростає, тому що Росія хоч хотіла б розтягнути увагу країн НАТО, якраз відволікти на свої проблеми, перш за все. От вона спровокувала кризу в Африці, і після цього, після цієї кризи можна очікувати міграції, великі міграційні потоки в Європу, і це буде проблема політична, знову будуть обговорення, як ділити квоти. Також провокує Вагнер і провокують Росія на кордоні, безперечно, для того, щоб Європа зайнялася своїми, начебто своїми проблемами і не допомагала, чи менше допомагала Україні. От, мені здається, така ідея.
Це перетягування уваги для того, щоб змістити ракурс, я розумію, а наскільки зараз небезпечно для Латвії, власне, межувати з Росією та Білоруссю? Звідки першою відбудеться провокація, з якої з цих країн?
Я думаю, що вони вже відбуваються, просто про них не, не говорять так часто. Там і Д Р Г заходять, і мігранти, мігрантів туди потоки підвозять, направляють. Ми бачили, як минулого року там взагалі організовано спецслужби підвозили мігрантів тих і кидали на загородження їх. Я думаю, всі, всі ці речі, вони продовжуватися будуть до, до, до того моменту, поки не впаде Кремль, поки він не програє. Це в його стилі, в таких, знаєте, спецслужбістів оці операції такі проводити. Тому він буде провокувати, вони на полі бою не можуть нічого зробити в прямому протистоянні, там армія на армію. І от вони будуть отаким чином робити провокації, як вони роблять у їхньому стилі, там у Африці перевороти, десь провокувати на кордонах, таким чином.
Наскільки великі шанси України убезпечити себе на кордоні з Польщею? Також зараз відбуваються певні заворушення з боку Білорусі, про них ми теж знаємо. І ось я коли читаю про стримуючий паркан, датчики та системи відеоспостереження, я все ж таки згадую, що до того Латвія перекидала ще й війська на кордон. Тобто ситуація може не обмежитися просто посиленням і збільшенням кількості відеокамер.
Справа в тому, що змінилася взагалі концепція НАТО, а Латвія – це країна-член НАТО, там створюються три регіональних угруповання і буде збільшена кількість військ. Тобто туди зайдуть і іноземні війська. Тому Росії, її провокаторам там взагалі, якщо сказати не парламентською лексикою, нічого не світить абсолютно. Там будуть створені командування північ, центр і південь вздовж всього східного кордону НАТО. І туди перекинуть озброєні підрозділи натівські. Так що як зайдуть Д Р Г туди, так, так їх там і прикопають під сосонками на тій території, куди вони зайдуть.
Власне, будемо чекати на цю подію, потім відвідуємо ці сосанки. Я вам дуже дякую за те, що були з нами, за вашу позицію озвучену. Осипенко Руслан, дипломат та експерт-міжнародник, з нами в прямому етері. Нагадую глядачам, вам кажу, що дуже вдячна.